Перший представляє.
Як багато у світі цікавих професій. І як складно знайти одну єдину відповідь, коли дорослі запитують, ким ти хочеш бути? Ким же я хочу бути?
Привіт!
Привіт! Ти що, проспала? Ти запізнилася на півгодини.
Я не спала, а відпочивала. І не запізнилася, а затрималась.
Ого, це така велика різниця. Слухай, я тебе не пізнаю.
Та тренуюся я. Я вирішила, що хочу бути директором. А всі директори саме такі.
Які?
Такі сидять собі у своїх кабінетах, у кріслах, нічогісінького не роблять, тільки віддають всім накази.
Що за дурниці? Все зовсім не так. Якщо ти будеш добре працювати по 8 годин на день, тоді тебе зроблять директором, і ти змушена будеш працювати по 12 годин на день. Одним словом, пішли, я тобі все розкажу і познайомлю тебе зі справжнісіньким директором.
Пішли. Пішли. Ти можеш мені пояснити, куди ми йдемо?
На міжнародний пісенний фестиваль «Молода Галичина». Між іншим, це один з найстаріших та найвідоміших пісенних фестивалів України. І у нього є свій директор.
Цілого фестивалю?
Саме так.
Круто. Чекай, я вже знайшла інформацію про молоду Галичину в інтернеті. Виявляється, фестиваль щорічно проходить у місті Новояворівськ Львівської області. Майже за чверть столітньої історії у ньому взяли участь майже 2000 молодих виконавців з усіх регіонів України та 15 країн світу. Обов'язковою умовою для учасників є виконання пісні українською мовою. Свого часу володарями гран-прі молодої Галичини стали Наталя Бучинська, Тіна Кароль, Катерина Бужинська, Наталка Карпа, Міка Ньютон та Вікторія Петрик.
Пішли вже знайомитись з директором.
Добрий день!
Можна до вас?
Добрий день.
Познайомтесь, це Софія, і вона вирішила стати директором, як ви.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, який характер потрібно мати, щоб стати директором?
Ну, мабуть, добрий?
Цілеспрямований характер.
Пані Наталія, Софія вважає, що директор весь час сидить у своєму кабінеті і лише роздає усім різні доручення. Хіба це правильно?
Це не так, і це зовсім неправильно, тому що бути директором – це не сидіти за столом і щось писати чи читати, це треба працювати. За директором є колектив, є команда, є люди, є якісь дії, якась відповідальність, і тому директор не має сидіти в кріслі. Ви мене тут застали зовсім випадково.
А у вас багато підлеглих?
А давайте, дівчатка, я все вам покажу і зі всіма вас познайомлю. Домовились?
Давайте.
Добрий день, а чим ви зараз займаєтесь?
Я працюю звукорежисером на нашому фестивалі на Молодій Галичині. Роблю зведення в реальному часі між фонограмою, голосом, вивожу баланс, щоб звучання було максимально якісним і красивим.
А конкурсанти «Молодої Галичини» співають під фонограму?
Скажімо так, між фонограмами є різниця. Вони співають під мінусовки.
А я вже знайшла інформацію в інтернеті про фонограму. Бувають випадки, коли формат концерту не передбачає участі музикантів. Тоді на сцені залишається один співак. Саме для таких випадків створюється мінусовка. У студії музиканти записують фонограму супроводу до пісні або всі партії мінус одна. Музиканти називають її мінусовка. Надалі мінусовка знадобиться, щоб записати плюс. А плюс або фанера – це повноцінна версія пісні, в якій поряд з музичним супроводом записана і партія вокаліста.
Грай, скрипаль, до ранку під вікном, я і ти заграємо разом запах неба і пісню дощу, наче птаха до тебе лечу. Ти човни, що шукаєш, звідки куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, їх мій вічний, то що не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, знайдуть просять, собі береги мене. Ну ти спробуй зрозумій, божевільний мозок мій кричала: Боже, поможи, поможи! Годі говорити про того, кого нема, годі говорити про того, кого нема, Годі говорити про того, кого нема, того, кого нема, більше нема. Говорити про того, кого нема, говорити про того, кого нема. Годі говорити про того, кого нема, того, кого нема. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Супер! Найвищий бал. До речі, а як ви оцінюєте конкурсантів?
А я не оцінюю, оцінює наше журі.
Я знайшла інформацію в інтернеті, що таке журі. Виявляється, журі – це група людей, що займається присудженням премій та нагород на конкурсах, виставках та змаганнях, оцінюючи або роботи, або людей, що змагаються за ці премії.
Зоря твоя золота, ну хочеш, я тебе обійму, з ким було так хороше в
Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безсотні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна безмежна материнська любов.
Дихання набираємо. І... Знайомтесь, дівчатка, якраз ми тут побачили голову нашого журі Олександр Йосипович Злотник за роботою.
Доброго дня. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що для вас найважливіше у виступі конкурсанта?
Пісня – це маленький спектакль. І наскільки точно виконавець показав цей спектакль, наскільки він щирий, наскільки його виконавська майстерність якого рівня, наскільки він рухається, наскільки він розкриває образ пісні, настільки і високий бал буде.
До речі, а який найвищий бал можна поставити учаснику?
У нас тут прийнято, що найвище то є 10 балів.
А ви дуже вимогливе журі?
Дуже. І незважаючи на те, що ми дуже вимогливі, ми також дуже жартівники великі. І любимо повеселитися так же і пожартувати, як і діти.
Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
Я би тобі чесала, чесала, чесала.
Якби мати не знала, не знала, не знала.
Якби мати не знала, не знала, не знала.
Добрий день.
Добрий день. Як ваші справи?
Чудово.
На цьому фестивалі вам довелося багато прослухати українських пісень. Скажіть, будь ласка, які у вас враження?
Честно сказать, вот украинская музыка для меня, ну, как родная, потому что я, когда пою грузинскую песню, ну, допустим, народную песню, у меня с ног до головы бегают мурашки. То же самое у меня происходит, когда я спеваю украинскую песню.
Скажіть, будь ласка, за весь час вашого перебування в Україні, можливо, ви вже встигли вивчити не лише українські слова, але й українську пісню, можливо, і не одну.
Да.
Які саме?
Чорнобрівці, «Я піду в далекі гори», «Два кольори».
Народ.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Не плач ти ж, мамо, ти ж бо не одна, багато мам насіяла війна, Вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день, і побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я той день, той день.
Слухай, якщо ми вже потрапили за лаштунки, тоді пішли познайомимось з конкурсантами.
А ти дуже хвилюєшся перед виступом?
Ну, насправді хвилювання дуже сильні і великі. Але я зберуся, тому що я хочу подарувати свою любов, свою радість, тепло, яке в серці, я хочу подарувати цим чудовим людям, які знаходяться в залі.
Що ти робиш, щоб не хвилюватися?
Я маю зосередитися, розслабитися, просто поговорити з кимось, посміятися, пожартувати і щось таке.
А чи важко тобі було вчити пісню українською мовою?
Ой, взагалі дуже важко мені, щоб пам'ятати слова. Але ну, і ще мені треба розуміти, про що, до чого пісня.
Усім привіт!
Ти перший раз в Україні?
Да.
Що тобі найбільше тут сподобалось?
Всі.
Сила птаха, білокрила на тополю, сило сонце, понад вечір запаля, покохала, покохала я до болю, молодого, молодого скрипаля.
Скрипка грає, серце крає, наше літо дограє, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
Мене мати, та й Сади громовицю у грозу. Не ховайся, моя доню, під березу чи вербу. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є. Рівний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде. Мовчати, кохати, так важко, так тяжко, могла б я літати, та зв'язана пташка, та зв'язана пташка, лиш дивиться в небо, мовчати, кохати, так болісно в тебе є.
Щорічно у світі проводиться безліч фестивалів та свят, які приваблюють не лише велику кількість місцевих жителів, але й безліч туристів.
А я знайшла інформацію в інтернеті, що кожного року молоду Галичину відвідує 30 тисяч гостей.
Ого!
Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута.
А земля пшеницею ярою, а літа замисленим явором, що із 41-го журиться. Де ж це, молодице, твій суджений?
В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розцвіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
А ти живи наповну і дихай вільно, відчувай позитив, твоє життя наповни і станеш сильним, з нами ти не один.
Залишились лічені хвилини до церемонії нагородження переможців і закриття цього фестивалю. Вам не сумно, що свято закінчується?
Сумно, звичайно, дівчатка, дуже сумно, тому що стільки позитиву, стільки емоцій, скільки талановитих дітей, і всі вони завтра поїдуть додому. Але водночас я буду чекати наступного свята, наступного фестивалю, і я сподіваюся, що ще більше талановитої молоді до нас приїде.
Що це я, що це я, що ж я не зумів?
Дякую тобі за те, що познайомила мене з молодою Галичиною.
Чекай, будеш дякувати потім. Давай краще послухаємо виступ переможця фестивалю.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою, я не здамся без бою.
Пані Наталія, ми дякуємо вам за чудове яскраве свято української пісні "Молода Галичина".
А я вам також дякую, тому що молода Галичина без таких красивих, розумних, талановитих дітей — це не свято. Так що дякую, запрошую на наступний раз.
Тепер я зрозуміла, директор – це не проста посада.
Дякуємо.
Це робота без відпочинку, відповідальність за кожний крок та за кожне слово.
А ще директор – це людина, яка обов'язково доводить почату справу до кінця, яка вірить в успіх і вміє на нього працювати. Усім па-па!
До зустрічі!
До побачення!